Всім привіт! Закінчила я свої ось ці троянди. Врешті-решт. Дуже е, якось вони важко йшли. Ось такого плану троянди. Тут вказаний розмір сорок на п'ятдесят, але, звісно ж, це з білими полями. Так як ця картина з Мігайц, це все одно, що китайське. Менше чуть по розміру, ніж заявлено. І приблизно п'ять сантиметрів з обох боків. Зменшена картина. Тож, поїхали результат. Показую. Ось так виглядає полотно. Хоча сама картина повинна бути ось так. Якось вона... Були тут стрази різного розміру. Декотрі кольори взагалі менші, повністю комплект меншого розміру, ніж інші. Декотрі чуть більші, то якось так. Ну, якість, якщо оцінювати якість по п'ятибальній системі, то сказала би, що така собі четвірка. Не тверда четвірка, але і не якось так. Тож, ось троянди. Зблизька це взагалі незрозумілі плями, як здебільшого в алмазці. Ось цей пуп'янок тут це взагалі якось самі хаотичні такі точки. А ось якщо віддалити, то виходить ось така картина. В принципі, здалеку воно виглядає досить гарно, але, ну, сказати так, що я задоволена, не сказала б, що задоволена таким процесом. Але, ну так, так собі. Залишилося ще в мене стрази, стрази всіх кольорів. Ось, всі кольори ще є. Резерв, що якщо, якщо о, десь якась випаде, можна буде докласти. Покривати я буду клеєм, лаком її теж, хоча, можливо, я і підберу рамку, все рівно буду покривати клеєм, тому що полотно не дуже якісне.
Ну, таке, на типу китайського товару більшого, більшості. І що ще такого? Ну, в принципі, ну так, я кажу, повторююся ще раз, я не дуже, не дуже задоволена цією картиною. І починаю я тепер картину іншу. Хотіла я вибирати дещо весняне, варіантів є багато, запас великий, але вирішила таки спробувати ось цю картину з китайського складу берлінського. Побачимо, як вона буде викладатися, тому що теж, скоріш за все, якість буде не ахті. Після екшена це взагалі такі картини якось не важкувато викладати. Хоча вони і кругляшки, що, в принципі, не, не так складно, досить легко круглими зразу викладати, але все одно. Ця картина вже, якщо бачили, вона розміром тридцять на тридцять заявлена, але тут двадцять п'ять на двадцять п'ять йде розмір самої картини, самого полотна викладки. І зараз я приймаюся за організацію страз. Я вже тут пакети вставила, пронумерувала, підписала, тільки залишається пересипати стрази. І будемо викладати ось такий букет. Ось такий мак. Обожнюю маки. Тож, ось такий звіт про готові мої троянди. Ну, кому сподобалось, не сподобалось, пишіть свою думку стосовно такої картини. Як на мене, не дуже. І тим більше по такому розміру навіть з паспорту буде важкувато підібрати рамку. Скоріше всього, якщо буду викладати, то візьму багети пінопластові. Поки що всім бажаю гарного дня, мирного неба, сонячного дня, світлого і хорошого настрою. Всім дякую і всім па-па-па-па.